Тоді, відповідно, пропозиція розпочати. Ми розуміємо, що ситуація сталася. Ми розуміємо, що ситуація погана в контексті того, що впливає безпосередньо на життя громадян. А коли безпосередньо представникам київської влади стало відомо про проблеми в київському метрополітені?
Що стосується перегонів тунелю від станції Деміївська-Либідська, вони були введені в експлуатацію у дві тисячі десятому році. На тунелі неглибокого залягання. Відстань від поверхні землі до е, зовнішнього контуру конструкції – це в межах п'яти шістнадцяти метрів. Будівництво відбувалося в складних умовах. Е, про це можна і в засобах масової інформації прочитати. Там е, навіть трагедія була е, безпосередньо на цьому участку. <clears throat> Повертаючись до сьогоднішнього дня, в липні, в листопаді, вибачаюсь, двадцять третього року, по першій колії між перегонами Деміївська та станція Либідська на дільниці Оболонсько-Теремківської лінії метрополітену з'явились значні течі з подальшим виносом породи через щілини.
Перепрошую, яка дата? Будь ласка, можна уточнити, будь ласка.
двадцять в листопаді, в листопаді двадцять третього року. Утворились в місцях з'єднання збірних тюбінгів, в утворенні тріщини в колійному лотку в тюбінгах і тунельної оправи. Це технічна термінологія. Що стосується невідкладних заходів, які прописані в метрополітені, здійснені там нагнітання спеціальних сумішей для того, щоб спеціальних речей, які були зроблені для того, щоб усунути ці проблеми. Але дещо ці заходи зменшили винос породи в тунель, але течі е, почали з'являтися в інших місцях іменно на цій ділянці. Е, і ліквідувати повністю винос породи в тунель не вдалося. В подальшому, відносно до вимог і інструкцій, які є у даного комунального підприємства, з метою запобігання, ще раз хочу е, зробити акцент, з метою запобігання виникнення аварійної ситуації було зупинено рух поїздів між станцією Либідська і Теремки.
Ще раз, з метою запобігання надзвичайної ситуації, яка не сталася, враховуючи відповідних дій, які були зроблені.
Це приблизно схоже на те, що якщо у людини насморк, то він же ж не йде, щоб йому робили рентген, УЗІ, призначали аналізи там два десятки і так далі. Він просто звертається до лікаря, визначає там певні найпростіші ліки, виліковується і йде займатися роботою. Так само така ситуація і тут. Вона нічим не відрізняється з точки зору змісту по необхідності вжиття заходів.
Ну, тобто була неправильно ідентифікована причина, я правильно розумію? Тобто було, ну ви сказали, що якщо ти хворієш, ти звертаєшся умовно до лікаря. Відповідно, вирішили не звертатись до лікаря, тому що вирішили, що проблеми немає.
Ні, я вам сказав, ви звертаєтесь до лікаря з насморком, але ви не звертаєтесь, щоб вам робили УЗІ, рентген і чуть ли не операцію.
Ну, ну, тобто я правильно розумію, що протягом чотирнадцяти років, коли відбувалися якісь руйнівні процеси, ви вважали, що у вас просто насморк і не треба робити операцію.
Ви
Я правильно розумію?
Він маніпулює.
неправильно ви вважаєте.
Ні, я не молю, пане Віталію. Давайте ну, не переходити в такий формат.
Оце ви...
Будь ласка.
Там, там був насморк, а не було того, що ви кажете, як ви розумієте, що там треба звертатись до лікаря, лікаря і робити операцію. Оцей насморк і лікували. Для чого звертатися до консиліуму і казати, що в мене насморк, давайте полікуйте мені насморк. Вони насморк полікували, все окей, ідіть далі працюйте.
У мене...
Я перепрошую, я зачитаю висновок вашої експертизи. Це вже висновок, це кінець, пункт п'ятий. Відповідно до проектної документації, товщина стін тунелю між станціями метро Либідська та, та, та складає триста міліметрів. В зв'язку з відсутністю виконавчої документації та сертифікатів якості на використані матеріали, встановити ф- фактичну товщину не вдається можливості. Слід зазначити, що виконавча документація була знищена, т т т, т т т. І так по декількох інших пунктах. Ви визначаєте, що ви не можете встановити, чи було е, е, проведені роботи і чи були використані, використані мат- матеріали такими, що відповідали проекту.
Так.
Дякую, почули. Тобто ми правильно зрозуміли, що документації відповідної, на основі якої можна було порівняти, її немає. З ваших слів, вона була знищена?
Так. Так, є відповідні документи, які надані слідством, які були в пошуку, в обшуках із'яті.
Тобто це питання ми можемо, зокрема, переадресувати і Національній поліції, я правильно розумію?
Ті, що
Тобто знищені поліції?
Ні, ні, ну він так не сказав, перепрошую.
не, не представляють ніякої цінності.
Я правильно розумію, що в нас же є представник Національної поліції, правильно? Е, був факт знищення документів, які ви встановили. Якщо, якщо був факт, то чи, чи встановлено, ким вони були знищені?
Значить, з приводу надання всіх документів. Всі документи е, були надані експертам. Частина документів, про які зараз іде мова, які зазначив експерт, в тому числі у своєму висновку, про те, що частина документів не була надана через те, що вони були знищені комунальним підприємством і складені відповідні акти про знищення цих документів.
Уточнення, комунальним підприємством яким?
Метрополітен.
Комунальним встановлений факт, що були знищені документи Київметрополітеном, правильно?
Так, дивіться, в ході обшуку службовими особами метрополітену нам були надані акти знищення, да, з посиланням на те, що вони знищені, ну, у відповідності до там вимог діловодства, там, через терміни зберігання цих документів.
Вітання, друзі. Мене звати Максим Бахматов, голова Офісу трансформації. Ми провели таке саме розслідування, як Бігус два роки тому. Воно так само називається «Король метрополітену». Якщо цікаво, що буде відбуватися в Києві наступні роки, подивіться, якщо можна відкривати кримінальні справи, там є по кожному комунальному підприємству. До всіх учасників тимчасової слідчої, тимчасової спеціальної комісії хочу зазначити, що починати треба з аудиту від дві тисячі чотирнадцятого року, який проводився київським метрополітеном. Тут десять пунктів про розтрати, про неефективність, про корупцію потенційну. І фінальна фраза дуже важлива, друзі. Аналіз отриманої в ході аудиту інформації свідчить про значний потенціал у метрополітену з оптимізації витрат, збільшення дохідної частини і, головне, попередження неефективних управлінських рішень керівництва. І питання фінальне. І якщо ви хочете розібратися, десять років... А?
Да, да. Уточнююче питання.
Це аудит Київаудиту, департамент аудиту КМДА. Це внутрішній аудит КМДА. Воно все представлено, десять пунктів з розтратами і решта.
Питання, пане Максиме, будь ласка.
А питання дуже просте. Сказали, що був звільнений пан Брагінський після такого розслідування, але сам пан Брагінський пише, що одразу скажу, що рішення піти з посади начальника київського метрополітену є особистим. Тобто він сам пішов чи його звільнили? Питання дуже просте.
Дякую, Віталій Валерійович, вочевидь, до вас питання, напевно. Будь ласка, Віталій Кличко. Чи звільнився сам пан Брагінський, чи його звільнили?
В цьому напрямку
Мікрофон, будь ласка, мікрофон, будь ласка.
після гучних розслідувань, які бачили відносно Бігус.Інфо, я вважаю, людина не може займати таку посаду. Звернувся до нього з проханням написати заяву про звільнення.
Перше засідання, Віталій, розкажіть, що ви хотіли досягнути, що ви досягнули, як ваше відчуття?
Добре, що розпочали. Мені здається, реально було конструктивно.
Угу. Точно, точно.
Добре, що міська влада не проігнорувала нам, прийшла. В нас були побоювання, що проігнорують.
Угу.
Друга важлива річ. Ми думали, що за ці дві години ми реально дійдемо до якоїсь конкретики і відповідальних і так далі по метро.
Ні.
Ситуація дуже глибока. Головне унеможливити оцих спроб перекидати відповідальність з одних на інших. Але сподіваюся, що ми вийдемо і на причини, і на конкретні ланцюги в системі управління, які дали збій, які призвели до ситуації. А ключове, Е, знайдемо алгоритми рішень, щоб в майбутньому це не унеможливити. Унеможливити навпаки, бо ключова проблема, мені здається, щоб воно не залишилось в форматі, що кожен перекидає відповідальність на іншого, хтось на проект, хтось на то. Треба конкретно простежити весь ланцюг і зробити висновки.
Ви комісія по ефективності діяльності міської влади, правильно?
Так. Так.
Всім же цікаво. От я уявимо, комісія скаже, неефективно діє влада. Які є рішення, щоб влада почала діяти більш ефективно? От.
Ну, дивіться, тут же питання, я думаю, основне ж завдання законодавче, в тому числі зміни регулювання.
Ага.
Якщо виявиться, що поточна модель неефективна і саме вона є причиною, яка дає збої, предметом будуть зміни до законодавства.
А що це значить, колеги? От напишіть в коментарях, що ви бачите, вважаєте, які має отримати законодавство зміни, щоб такої, вибачай, я можу так сказати, херні не відбувалося.
Ти можеш.
Віталій, я вам вдячний, дуже гарна модерація, гарна експертиза, питань нема.
Так, дякую. Дякую.
Дмитро, ми з вами були дві години на цій чудовій засіданні. Да? А ви експерт в транспортному плануванні, будівництві, розумінні. Як ви прокоментуєте все, що відбувалося, наскільки було фахово, де було смішно, де не смішно?
Це була дуже цікава і корисна нарада, мені здається. Багато речей для мене не були в новинку.
Угу.
Оцей ланцюжок від проєктування будівництва до експлуатації, власне, у всіх питання, де щось пішло не так. От, і це відповіді немає, це має бути з'ясовано. Особисто для мене було цікаво почути, яку вартість планує Київ витратити на подолання цієї ситуації. Я почув чотириста мільйонів гривень.
А починали з двадцяти одного, я хочу нагадати. Було двадцять один, а вже тоді було зрозуміло, що це типу пінац.
Друге, що я почув, ці гроші будуть виділені з резервного фонду. Я не певен щодо величини резервного фонду міста Києва, але я для себе зробив висновок, що в Києві не можна, щоб траплялися аварії, тому що якщо така велика сума вже має бути виділена, то ми собі не можемо дозволити, наприклад, щоб щось сталося із мостом метро, Патона чи якимись іншими об'єктами. От, і для мене особисто цікаво ця от київська гра, тобто коли починаємо з одної суми і до якої збільшуємо, от я особисто планую надалі моніторити, яка в результаті буде сума фінальна на а, ці роботи.
Давайте пояснимо, що людям, що справа йде про двадцять сім метрів тунелю. Це як оця зала, це менше цієї зали, щоб ви розуміли. І на цю ремонт цієї частини метрополітену може бути витрачено чотириста чи більше мільйонів гривень. І за чого? І за того, що, скоріш за все, була неправильна експлуатація, і ми зараз маємо за це платити власним коштом, зупиненими теремками і таке інше.
Так, слідкуємо, все тільки починається в плані розгляду, буде, я думаю, що цікаві факти будемо обговорювати.
Подякую.
Ми йдемо далі, нас вже виганяють, я там на горі прокоментую. Друзі, значить, перше засідання тимчасової спеціальної комісії. Важливо, проходить все експертно, проходить все без політики, це дуже важливо. Я можу вже сказати, що а, ніхто не дивився аудит від дві тисячі чотирнадцятого року, ми, може, навіть скинемо посилання на цей аудит, да, щоб люди подивилися. Ми скинемо посилання, воно тут є. Якби мер в дві тисячі чотирнадцятому році, коли він став мером, відкрив цей аудит, він би опупел від проблем, які є з метрополітеном. Саме в цей рік було призначено пана Брагінського. Якби разом сіли, подивилися, зараз ми би не мали всю цю проблему, можливо би навіть не зупинилася Деміївка, ну і решта. І в принципі це приклад того, наскільки неефективна влада. Ми не зараз не говоримо про корупцію, ми не говоримо про політику, ми говоримо виключно про ефективність. Ця комісія про ефективність а, київської влади. Отже, колеги, всі ми, всі ви, патрони, абсолютно правильно підтримуєте Офіс трансформації, тому що це єдина організація, що зробила розслідування по Брагінському метрополітену за два роки до Бігусу. Отже, ми бачимо, як це, не кожен може бачити, дивитися в завтрашній день. Друзі, процитую мера, але ми дивимось в завтрашній день, а ми, значить, не кожен. Зрозуміло вам? Підпишіться, поставте лайк, друзі. Розумійте, що тільки таким чином є шанс отримати нормальне, ефективне місто, Київ, столицю України. Я Максим Бахматов, це Офіс трансформації. Я пообіцяв розвивати Київ до дві тисячі сорок дев'ятого року. Пока!